Ну що, добрий вечір. Все починаємо спочатку. Підодіяльники. Але сьогодні додавалася кастрюля, дві тарілки, друга каструля, свічки, оце що підпалювати. В три часа ночі я прийду. Сьогодні буде ще гірша ніч, чим була прошла. У мене за теплицею там взаді росте ну такий гарний виноград. Я тільки що туди ходила, і він змерз. Слухайте, змерзла азіміна по-новому, бо була одна змерзла, тепер друга. Це що це така за весна в нас? Огірки теж мені не подобаються, знаєте чого? Бачите, якісь такі тусклі стали. Е, Може, я його зараз оброблю, ну ще сонце є, то не можна. Може, я їх оброблю цим антистресантом. Люди, що робиться? Як воно вже ця погода? Щоб то в теплиці і вимерзало. Ну, поки що ще не змерзло, але ж я боюсь, щоб таке не було. Шкода так цих огірочків, гляньте на, які гарненькі в'яжуться. Сьогодні відео оборвала трошки. Вам тільки три чи чотири показала. От, а я їх тут прямо в теплиці поїла. Дуже люблю так. Сяду на крісло. Ой, слухайте, геть говорить важко. Зараз знову треба все до кучі зсовувати. Оці простині піднімати. З надвору піду ту сітку поправлю. Е, сітка теж, щоб трошки захистила від цього. Е, від морозу, знаєте, хоч чуть-чуть таке буде. Тут в мене, бачите, все цвіте. І все таке, що. Ой, бачите, як тут мені ходить дуже добре. Все таке, що все боїться морозу. Треба поправить, бо зламається. Отако, о. Щоб не зламалася оця штучка. Ця вже зацвітає. Вже дориваю цей рядок. Взагалі, слухайте, така морквочка добренька, сочненька. Тут дивіться, які кабацюри. Не дай Бог померзнуть. Гляньте, які гарні. О, бачу пустоцвіта. Пустоцвіті. І он до другий. Тут нема що робити пустоцвітам, знаєте? І воно. А вже всі інші, всі інші, бачите, такі. Їх треба зразу, зразу, зразу обривати. І тоді буде гарненький урожай, і не буде така е, нагрузка на кущ. Водичка стоїть. Я вже полила капусту, але може ще прийдеться раз полить. Глянь, такі вже головки великі. Поливаю, вона росте. Дивіться сюди. Гляньте, які.
Тоже дуже багато. Дуже багато в'яжеться, в'яжеться і в'яжеться. Он дивіться. Один, два, три більших, один, два, три менших, і ще там в'яжуться воно. І так само тут. Це якийсь дуже-дуже родючий. Цей ні. От чого я не позаписувала. Ні, ну як? Теж є, бачите, один, два, три. І тут раз, два, три. Тут поки по три на кожному. Так, як пройти, щоб нічого не поламати. Отако, отако. Так, треба поливати капусту ще раз. Ну і тут такі кабачечки, гляньте, гарненькі. Зараз буду полити щось. Зараз глянемо. Я так і не дивилась ото інжирчика, що сьогодні посадила. Дуже хороший сорт. Я вже надивилась відео. Я вже надивилась, треба б два купляти. А мені ж мають ще чотири прийти. То якщо вони мені прийдуть, вони прийдуть, то я це є. Думаю, може на дворі посадити. Нові листочки. От. Он він, бачите? Отут я е, в ямку дала е, агролайфу. Дала такий оновлювач землі, називається. От. Дала такої землі із агроперлітом, і туди в них ще теж багато агроперліту. Полила, налила десять літрів води, воно трошки почало впітуватися, і тоді я це. І тоді, гляньте, помідорочки мої, як шкода. От. І тоді посадила. А завтра, хай він тако побуде трошки, завтра ні. Е, я його зараз накрию, мабуть. От, тому що, щоб йому такого стреса не було, холода. Е, а потім полю мастером двадцять двадцять двадцять, знаєте. Що тут з помідорками? Я вчора запиляла їх, працювала бджілкою. О, бачите? Оці я запиляла, оці, оці такі, бачите, такі гарні жовті. Ну і вверху трошки. Такі цікаві помідори. Ця ні, це інша помідора. А ці такі цікаві, тут не листя, нічого нема, гляньте. Цвіт. Цвіт. Бачите, яка комедія. Не хочеться руками чіпати, бо шкода. Ну, щоб не обломати, щоб акуратненько, бачите, он помідорка, о, тут помідорка, тут помідорка, тут, тут ціла ця гроночка. Але від жари тут їх все одно воно крутить. Але вони в'яжуться. Хай крутить.
Дуже рада я цим сортом. Ото дивіться, які ці помідорки, як вони в'яжуться, як вони теє сеє. І знаєте, що це... А це що? А, грязь. Е, що це сорт вишневий сироп. Це не гібриди, це сорт. Гляньте, які в них грона. Бачите? Оце одна, то друга внизу. Величезні. Ну, от дивіться, вверху, що робиться, бачите? Це вже буде один, два. Оце треба обірвати, це пасинок. Три, оце чотири. Раз, два, три, теж чотири. Оце вже по четвертому виходить. Ой, добре дивитися, добре розглядати, але ж треба зараз працювати. Я зараз в п'ять годин іду їсти, уже треба йти. Зараз бистренько щось зроблю рибне і бігом сюди і закривати. І то сьогодні треба так більш серйозно до цього, до цієї справи віднестися, тому що, гляньте, як тут зацвіла. І зверху покручена. Тут цвіте, тут помідорка вон ця велика, мабуть. Оці я вчора запиляла. Бачите, як я вже роблю шторами, буду тако закривати. О. І що я вам хочу сказати, ото я посадила дві азімини. Одна змерзла. Дайте я закрию тако. Одна змерзла, це від сонця позальопувала вапною, бачите? І сонце, і холод, і все. Одна змерзла в перший день, а сьогодні вночі змерзла оця. А, слухайте. Тут вона почала відходити, бачите, якщо вам видно. О, те чорне пооблітало сухе, почало відходити, але воно знову теж таке саме буде. Це сорт Оверлайс, а то Прима. Їх треба садити у парі, тому що, тому що, щоб запилювались. Прийшли сюди, тут трошки інший настрій. Бачите, яка гарненька квіточка, і ці які гарненькі. Он тут буде цвісти. Оцей всей, оцю штуку цю, всю цибулю оставляю на цвіт. Хай цвіте. Де воно береться, оце зілля тут, я не знаю. Да й таке, на цьому все. Іду вечерять і працювати, як то кажуть, в поті лиця. Добренько всім, всього найкращого бажаю.